Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Так, ну що сьогодні у нас? Вадим поїхав дискувати. Я на дракончику зараз лечу до нього. Корзина пищить. Далі будемо показувати, що там буде. Прийду на поле і включусь. Перевірочка, чи витягне драглай під горку. О! Якісь пси тут бігають. Боже, Вадим. Зараз через канаву. Так. Фотоапарата приблизив. Ну що, зараз залишаємо туди. Підемо трошки, познімаємо. Ух. Так, що тут у нас? Був ріпачок в тому році. Повелась одна дисковка тільки. Ой. Ну, понятно, нічого не посадло. Це так. Від комбайна. Не нашого, звісно ж. Нас попросили дискувати. Вадим по телефоні говорить. Зараз. Будемо виясняти ситуацію, чому це він на роботі. Ладно, шутки, шутки. Таке вроді мокрувато, таке, таке чорненьке, де. Де нормально. Зараз тоді вкрадемо трактора. А може не вкрадемо, зараз побачимо. Так, отакі, таке золото. Находки. Три железячки знайшов, поки їхав сюди. Ось, падалиця ріпачка. Там вимокло просто, та й немає тут. Наче посіяли. Що, так виходить, один слід ходить. Зараз Вадим прокоментує нам. Напевно, звичайно. Може, злякаються камери, не знаю. Добрий день!
О. Що ви батько накурився, то, блядь, що так хуйово там.
А чому не працюємо?
Вадим відмовився давати показ. Точніше коментувати.
Нормально?
Нормально. Не знаю. Ну, краще, ніж було. Та нормально, що ти. Дивіться, який ріпачок вже. Два сліда. Буде каша. Опасна зйомка. Ух. Бути оператором. Це важка професія.
Так. Там он працює М Т З вісімсот дев'яносто два з ротаційною бороною по пшеничці. Зараз покажу. Ось так виходить. Дав трошки повітря пшеничці. І буде рости. Так. Коп без металоіскателя. Металошукача. Такі штучки. Два припона. Це транспортер, це все. Зуб наборний. Так. Вадим дискує ще. Вроді декілька разів буде фініш. Да. Ще раз пройти. Ще кусочок залишився. І буде все. Опа! Вадиму находка. А, багато залишок. Звісно. Я ж кажу, то, то таке. Як то посіяли. Така падалиця. Можна було б і нічого не дискувати, просто оставити його, і все так є. Але люди хочуть посіяти ячмінь вроді. Тому, тому так. Вадим трошки не вгадав. Тому що така проріжка осталась. Зараз дискуємо.
Ну що, останній проходик. На цьому, напевно, будемо завершити відео. Всім дякую за перегляд. Ну, але це не точно, звісно, будемо завершувати. Саме дванадцять годин дня. Так що, якщо ще буду щось знімати, то буде друга частина. Так, ну що, як я і казав, відео не завершується. Будемо мити КамАЗа. Ось таке тут відбувається. Купили таку миєчку. Зробили таку бочечку для сінтайчика. Набрали водички. Підключили моєчку. І миємо. Треба ще комбайна помити. Одного і другого.
Що я розпилював?
Зараз помиємо, маємо кузов покрасити ще. Синій колір, колись він був синім, потім красили в червоний. Але ми будемо красити в синій знову. Може, хто підскаже, як пошкурити нормально кузов. Бо тут слоїв краски не знаю скільки. Все, синій. Колись він був синій. Чимось треба пошкурити. Чим краще. Може, хто знає, підскаже.